Продовжуємо випуск і далі поговоримо про інші події, що сталися на Донеччині упродовж цього тижня. Голова Донецької облради Андрій Федорук зустрівся з представниками Сенату Французької Республіки. Спільних тем для обговорення обох сторін виявилося вдосталь. Вони обговорили екологічні проблеми та децентралізацію влади. Зупинилися на питаннях підписання асоціації з Євросоюзом, реформування місцевого самоврядування та подальшої співпраці і обміном досвідом на регіональному рівні. У Донецьку пройшов візит делегації з міста побратима Бохума. Німецькі гості відвідали відділення дитячої онкогематології Інституту невідкладної та відновлювальної хірургії імені Гусака. Воно регулярно отримує матеріальну та консультаційну допомогу з Німеччини. Зустрічали представників товариства Бохум Донецькі діти, їхні батьки та організатори благодійних акцій. Українські рятувальники готуються відзначити професійне свято. Чекати 17 вересня в одній з частин Донецька не стали і провели урочистості на цьому тижні. Тут вшанували ветеранів служби, а найкращих бійців держслужби з надзвичайних ситуацій нагородили грамотами, преміями, а на декого чекають і державні нагороди. Реформування медичної галузі на Донеччині триває. Виїзний комітет реформи відбувся у Мар'їнському районі. Хід впровадження реформи проінспектували представники обласної влади на прикладі цього району. В цілому реформування медичних закладів оцінили добре. Оптимізація лікарень, відкриття пункту невідкладної медичної допомоги та поява сімейних лікарів – такі набутки у сфері охорони здоров'я Мар'їнки.
У травні 2012-го на базі Мар'їнської лікарні було відкрито пункт невідкладної медичної допомоги. Він працює цілодобово, отже пацієнти мають доступ до допомоги у будь-який час. Тут роблять ін'єкції, перев'язки. За таку новацію і Департамент охорони здоров'я Донецької облдержадміністрації. Втім, поки що все це на рівні експерименту у рамках пілотного проєкту реформування медичної галузі. Наразі в Мар'їнському районі мешкає майже 85 тисяч осіб. Для того, щоб район остаточно перейшов на новий рівень медичного обслуговування, залишилось відкрити 4 амбулаторії.
Что касается обеспеченности населения, значит, по Марьинскому району у нас обеспеченность амбулаториями, которые обслуживают сельское население, составляет 3,13, норматив 3,33. Поэтому открытие двух амбулаторий это как раз закроет тему. Вот с городским населением несколько хуже. В Марьинке 0,87, у нас должно быть больше единицы. Поэтому открытие амбулаторий в городах Марьинка, Красногоровка – это та задача, которая стоит. То есть сеть, еще 4 амбулатории, и я думаю, что сеть будет полностью сформирована.
Мар'їнка – один із найуспішніших варіантів реалізації пілотного проєкту з реформування медичної галузі на Донеччині. Фахівці кажуть, що поліпшити якість медобслуговування дозволило і нове устаткування.
В 2012 году Центром по централизованным поставкам было получено 154 единицы медицинского оборудования, 17 автомобилей «Нива», 17, 20 велосипедов, 63 компьютера, один сервер, что, конечно, позволило нам улучшить материально-техническую базу.
Реформування передбачає і введення практики роботи сімейних лікарів. Лікарні Мар'їнського району забезпечені лікарями та медичним персоналом майже на 67%. З 1 по 30 вересня триває кампанія з вільного вибору сімейних лікарів. Кожен пацієнт раз на рік може обрати собі іншого сімейного лікаря чи дільничного терапевта. Однак відмовитись може не тільки хворий, а й власне сам лікар, якщо пацієнт вперто не бажає виконувати медичні приписи. У Мар'їнському районі зараз на одного сімейного лікаря 1500 пацієнтів, норма ж до 2,5 тисяч чоловік. Введення сімейних лікарів підтримують як власне самі лікарі, так і пацієнти.
Я и к семейным обращаюсь с любым вопросом, то есть то, что меня волнует, я не буду стоять в очереди к узкому специалисту, сразу обращусь к семейному доктору.
Впродовж поточного року спеціалізацію по спеціальності «Загальна практика. Сімейна медицина» пройшли 8 лікарів. Також роботу після інтернатури розпочали два молодих спеціалісти. І кількість сімейних лікарів у Мар'їнському районі досягла 10. Катерина Щугорова, Катерина Яковенко, Сергій Погалєєв, Павло Павлов. Програма «Регіон».
День фізичної культури та спорту в Україні припадає на другу суботу вересня і цілком традиційно тиждень до свята перетворився на своєрідний звіт спортсменів та влади на тему «А що ти на своєму місці зробив для спорту?». Цього ж року у центрі уваги саме дитячий масовий спорт. Численні заходи проходять у рамках виконання соціальних ініціатив президента «Діти майбутнє України». Їхня мета – всебічний розвиток кожної української дитини та пропаганда здорового способу життя. Далі пропаганда від Сергія Молоткова.
Як і годиться, все розпочалося у понеділок. Тиждень фізичної культури стартував з РСК Олімпійського. Тут вирішили остаточно змінити принципи роботи, а також дали відповідні настанови новому директору підприємства Олександру Громакову.
Надо сюда людей пускать, пускать их массово, рекламировать. Детей, допустим, бесплатно, взрослые по абонементу.
У четвер до цієї теми знову повернулися. Питання максимально ефективного використання стадіонів РСК «Олімпійський» обговорили представники обласної ради та спортивні функціонери. На об'єкти, які щойно перед юнацьким чемпіонатом світу з легкої атлетики реконструювали, було витрачено 80 мільйонів гривень. Наразі тут тренуються лише школа вищої спортивної майстерності та Інститут здоров'я, фізичного виховання і спорту. Нове керівництво планує відкрити ворота Олімпійського також і для численних аматорів, і для декого на безкоштовній основі.
Мы, естественно, планируем беспрепятственно, то есть на безоплатной основе предоставить возможность тренироваться и Для детей-сирот, лишенных родительской опеки, многодетным семьям, инвалидам, ветеранам спорта.
Мотиви трансформації принципів функціонування Олімпійського цілком зрозумілі. Об'єкти, відновлені на гроші платників податків, мають працювати на суспільство, а не на приватні інтереси. Та й голову облради непокоїть питання: спортивних об'єктів дедалі більше, а охоплення спортом населення незначне.
В нашем регионе показатель, занимающийся физкультурно-оздоровительной и спортивной работой, составляет 17%. Я считаю, что это, конечно, недостаточно, хотя по средней занятости по Украине этот показатель 13,7%.
Але прочиняли двері не лише Олімпійського. Яковлівська школа, що в Артемівському районі, отримала футбольне поле зі штучним покриттям. Приблизна вартість 900 тисяч гривень, площа 800 квадратних метрів. Про такий подарунок тут мріяли давно.
Существовало поле, так называемое тоже мини, которое уже с годами устарело, и поэтому мы не имели возможности никакой базы тренировать детей именно по футболу.
Щоправда, школа сама по собі малокомплектна. Чисельність учнів трохи більше сотні. Та хіба ці діти не варті того, аби у них були гідні умови для занять спортом?
Под эту площадку уже председатель райадминистрации объявил о том, что будет здесь тренер по футболу от детской спортивной школы за счет бюджетных средств. Второе, за счет ставок Дворца культуры здесь будет работать уже инструктор по физической культуре.
Своєрідним підсумком тижня фізкультури та спорту стали олімпійський урок та фінал обласного спортивного фестивалю серед дітей та підлітків за місцем проживання. Перший захід зі згаданих зібрав понад 2000 спортсменів та вихованців численних ДЮСШ, а також 200 глядачів. Його мета – пропаганда олімпійського руху. Другий, натомість, був менш масштабним – всього 300 учасників. Проте цих дітей відібрали після проведення першого та другого етапів фестивалю.
Лучше всего мне удаются упражнения подтягивания на одной руке. А так вообще подтягиваюсь на 2,30.
Тут же на фестивалі донецький міський голова пообіцяв, що для мешканців та гостей шахтарської столиці побудує ще більше спортивних об'єктів. Крім того, створить умови, щоб вони були доступними 15 годин на добу. У цьому ключі дуже цікава тенденція прослідковується також і в тому, що останнім часом зростає популярність таких видів спорту, які жодним чином не підтримуються державою і на які тільки зараз почали звертати увагу чиновники. Тобто ті види активності, які виростають самі собою, просто з народу, як той же воркаут. І тоді стає зрозумілим, що Україна таки має таланти. Сергій Млотков, В'ячеслав Винниченський, Олександр Дитиненко, Дмитро Стрибульов, програма «Регіон».
Професійне свято сьогодні відзначають ті, хто так чи інакше причетний до створення кінофільмів. Офіційним свято стало в Україні у 1996 році. Тоді відповідний указ підписав президент Леонід Кучма. Хоча сам кінематограф з'явився на теренах нашої країни майже на 100 років раніше. Чи причетна до цього свята Донеччина, знає Катерина Яковенко.
Коли мова заходить про українське кіно, Донеччину згадують не завжди, а дарма. Бо саме тут народився відомий на весь світ Олександр Ханжонков. Він став першим кінопродюсером у світі.
Он привлек капиталы, инвесторы внесли. Но когда пошла прибыль, он настолько честно расплачивался, что к нему все время шли новые и новые капиталы.
Перший фільм Ханжонкова «Драма у таборі підмосковних циган» вийшов на екрани у 1909 році. А в 1911 році Олександр Олексійович зняв перший в Російській імперії повнометражний фільм «Оборона Севастополя». Під час робіт над стрічкою вперше у світі використали дві камери, і обидві були динамічними. Окрім того, майстер створив перший у світі мультфільм, знятий у техніці об'ємної анімації.
Вот сейчас бы в Украине такой человек, как Ханжонков, ну, тоже лишним бы не был в кино. То есть он же ж там много, мало того, что он сам пытался сделать какое-то производство здесь фильмов, он же ж там много еще привозил зарубежных фильмов, открывал там какие-то кинотеатры, устраивал просмотры.
Дехто стверджує, що з часів, коли кіно знімав Ханжонков, нових прийомів і трюків у кіно так і не з'явилося. З цим можна сперечатись, але те, що наш земляк започаткував кіно у сучасному сенсі, це факт. Згодом у кіно прийшов звук. У Радянському Союзі перший фільм зі звуком зняли у Донецьку і про Донецьк. Відомий режисер Дзіга Вертов випустив у 1930 році на екрани документальну стрічку «Ентузіазм. Симфонія Донбасу». Мільйони пам'ятають і ім'я Леоніда Бикова.
Новинка сезона. Арфы нет, возьмите бубен. От винта.
У часи Радянського Союзу в Донбасі зняли чимало фільмів, чого не скажеш про початок 90-х років, коли кіновиробництво було дуже слабким. Знову знімати у Донецьку стали на початку нового тисячоліття. Так, 2003-го в шахтарській столиці зняли російську стрічку «П'ять зірок», українську «Аврору» тощо. Хоч і небагато, то сьогодні в Донецьку є люди, які створюють кіно власними силами. Корній Грицюк – один із них. Молодий режисер зняв у Донецьку 7 короткометражних фільмів, а вже цього року на День Незалежності в Києві відбулась прем'єра його картини у повному метрі.
Премьера у нас была в кинопанораме, Киевский кинотеатр, один из самых старых. Людей пришло, ну не знаю, ну может человек 150, 100, ну вот где-то так. Там зал, в принципе, большой, но я думаю, где-то там ползала. Была пресса, были журналисты, были просто любители кино, были там, ну, актеры были известные. Люди сидели, смотрели, ну, смеялись, ну, нравилось, наверное, людям.
Корній розповідає, що зараз в Україні знімають чимало фільмів. Однак режисери ставлять перед собою завдання, які не можуть реалізувати ні технічно, ні фінансово.
Мне кажется, основная проблема, ну, украинского кино, наши вот режиссеры, они пытаются отвечать Америке на какие-то вопросы, которые Америка нам давно не ставит. А наши, ну, современные, по-моему, авторы, они вот что-то идут за теми фильмами, ну, вот там последних 20 лет американских, которые, ну, просто классическое попкорн кино, и пытаются снимать такое же. А такое кино сейчас в Украине нереально снимать, потому что оно технологически очень сложное.
Святкувати День українського кіно донеччани можуть з гордістю. Адже чимало наших земляків зробили визначні внески у розвиток найважливішого з мистецтв. Катерина Яковенко, Павло Павлов, програма «Регіон».